Сонечко чудове. Пів городу, не пів, а практично весь я вже буряків вирвав. Лишився ось такий от маленький шматочок. Ви знаєте, коли я говорив, що буряки такі всі великі, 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 прийшлось до діла, а буряки не є великими. Вони, ну, є екземпляри, звичайно, що гігантські. Але в загальному вони всі такі, як то кажуть, як я люблю. Вони всі, ну не всі, а зазвичай середнього розміру. Ну, є, звичайно, що і величезні, і є маленькі. Так що, як то кажуть, є з чого вибирати. От ходіть, я вам покажу. Ось, як то кажуть, плацдарм. Так колись ми завжди робили в селі. У нас завжди було багато всього, худоби. І виривали такими от кубками буряки. Якраз на вітрі вони гарно провівалися, продувалися. От, і після чого очищалися від залишків землі і від бурячанки. Бурячанка то оця от зелень. Є отакі от просто гігантські буряки, ну їх не так багато, як я собі думав. Зазвичай бурячки всі ось такі от на ладоньку. До речі, дуже гарного розміру і дуже гарної якості. Вони всі червоні, вони не мають прожилок. Дуже багато було дощів, там завжди була мокра земля і буряки дуже такі, знаєте, налиті, багато соку і вони червоні. І, до речі, дуже багато отаких бурячків, як то кажуть, моїх улюблених, отаких от як яблуко. Їх дуже зручно і запікати, і варити, так що чудово. Оці менші я не буду викидати, я їх всіх переварю, очищу і відразу в блендер, навіть отакі маленькі, в блендері перепущу, перетру і заморозимо. Ці великі і середні залишимо в підвалі на зберігання. От, буряків багато. Дякую Богу за урожай, дякую хлопцям ЗСУ, які нас боронять і дають нам можливість вирощувати, їсти, бо самі знаєте, яка ситуація зараз в нашій країні. Тому дуже чудово. Оці отакі от подовгасті бурячки теж не гігантські, а такі от класні. Якраз, ну, направду, я задоволений цього року результатом. Попри те, що було у нас лише два рядочки буряка, но результат, як то кажуть, на лице. Ви самі все бачите.
Ці, що я висаджував іриси, півники нас кажуть, по-простому півники. Дуже чудово в буряках прийнялися. Тут завжди була волога, і вони чудово пішли в ріст. Так що будуть квітувати 100%. Ось так, зараз я вириваю. Отак. Всі, бачите, гарні, такі середнього розміру. Опана. Зараз ми, як то кажуть, все зробимо. Є й маленькі, є й великі, є й середні. А вон, дивіться, там. Отакі. Ну, такі великі, я не люблю таких великих вже, бачите? Не люблю таких великих, но дякую на тому, що є і великі. Бо гірше, якби були все як воші. Дрібне і ні до чого. Так. Поки сонечко. О, так. Ну, плантація, як бачите, велика. Фронт роботи є. Я потім посортую, візьму великий в один ящик, середній в інший ящик, дрібні в торбу і в пароварку. Так що не пропаде нічого. Ще залишилося буквально, буквально один подих. Зараз. Отак. Зараз ми заробимося. О, бачите, тут такі вже всі попалися великі. О. Такі, як я не люблю. Ну, нічого страшного. Отак. Бурячки, все. І на цьому, як то кажуть, а тут, щоб рози не поламати. Отак. Добре, що є сонечко, земля швидко сохне. Вітерець продуває. Отакий, от, як кажуть, наш цьогорічний урожай. Зараз я залишу їх буквально на хвилин 15, провію сонечком. Тоді собі отут сяду по центрі, або може так в буряках. Сяду в буряки і буду обчиняти. На купку залишу їх, нехай теж собі просохнуть, ще провіються додатково. А потім позбираємо ящики. Ну, я вам потім те все покажу. Ось. Виглядає так, знаєте, вже так, коли осінь, так трохи виглядає сумно город. Сонце шпарить як сумасшедше. От, ну, чудово. Я, чесно кажучи, задоволений на непідготовленій землі. Коли я саджав буряки, то я просто відрами збирав каміння, викидав.
Просто відрами збирав, викидав каміння. Ну, все, як то кажуть, результат на лице. Все чудово і я задоволений. Це саме головне. От, тому йду візьму собі ножа. Ящики потім. Візьму ножа, помаленьку буду їх обчиняти на кубку, а потім ви все побачите. Так, піднявся вітер. Такий доволі сильний вітер. Ну, з одного боку це добре, бо обдуває гарно бурячки, вони дуже швидко гарно сохнуть. А з іншого боку погано, бо не можу вам нічого толком зняти. Ось тут було два перших ряди, я їх вже, як то кажуть, обчинив. Вже їх довів до пуття. Речі, буряки дійсно дуже гарно сохнуть. Такі от дві кубки зелені з буряка, бурячанки. І ось, як то кажуть, наш урожай з двох рядів, які я вже обчинив. Є, як то, оті великі, ну, то таке діло. Мені дуже радісно про те, що процентів, напевно, що 70, може 60 буряка отакого гарного. Маленького, як середнього. Середнього. Ось. Це ідеальний варіант для запікання, для борщів, для салатів, щоб зварити швиденько. Отак. Такий от є такий плоскенький. Я не пам'ятаю сортів. Зразу навіть одне знаю точно, що я купляв сорт Бордо. Сорт Бордо. Це такий круглий буряк. І оце от циліндра. І був у мене ще якийсь третій, але я його не пам'ятаю. Чи це був Детройт, щось такого плану. Бордо, циліндра і Детройт. Ось. Наразі отакий от варіант. Є малесенькі, такі зовсім маленькі. Ну, я казав, я їх не буду викидати. Я їх зразу же зварю, вони швидко зваряться в пароварці, перетру і в морозилку. І нехай будуть. Отак розкидаю їх, щоб вони були так або в один, або в два слоя і підсихали. Отак от. Як то кажуть, 5 хвилин перепочинку, 5 хвилин перекур. От. І потім візьмуся за оці наступні ряди. Там, до речі, в отих останніх двох, то там найбільші такі екземпляри, такі гігантські. А тут теж такі гарні ще середні. Так що трішки відпочиваємо і далі до роботи. Ось і все. 4 отакі от кубки сміття, зелені. Той бурячок перший дуже гарно вже підсох на сонечку. Такий вже, знаєте, от як з магазину. Ну і тут купка Починає підсохати. Як я вже і говорив, тут такі екземпляри більш достойніші. Тут більше такого великого і середнього буряка і дуже-дуже мало такого дрібного. А там мало великого, багато середнього і трошки дрібного. Ну, як бачите, ось він результат. З оцих от двох невеличких рядочків, що я садив, вийшло ось такі от дві красивих купи гарного червоного буряка. Залишаю, поки є сонце, нехай собі максимально підсихає. Не буду його ні перевертати, нічого, просто залишаю. Вітерець є, сонечко є, він собі підсихає. А вже перед вечором, коли вже почне кидатися, виходить, роса, коли вже, щоб він не помокрів, знову ж таки, заберемо його в ящики і в погріб, і в підвал. Ось такий от, як то кажуть, результат нашої праці. Дуже добре, що такий результат. І я, в свою чергу, теж задоволений те, що все ж таки це, ну, не то, що експериментально, ні. Ну, це робилося, грубо кажучи, в своє задоволення. Робота на землі, посапати, посадити, позбирати. Це я дуже-дуже люблю. І попри те, що мені ця робота приносить задоволення, принесла ось такі от красиві плоди, ось такий от результат. Тому, як то кажуть, якщо ви ще не садили, боялися, переживали, не бійтеся, пробуйте, садіть, адже, як то кажуть, якщо ви цю справу любите, то у вас все вийде. Так що побачимося.